Паяльник з Аврори, жало якого б'ється струмом, викликав просто шквал запитань в коментарях під минулим відео. Тому мені доречно зробити окремий відос, де я все виміряю заново з сучасним мультиком і совдеповським приладом. Увімкнув паяльник в розетку, беру індикаторну викрутку, яка показує нам, що на жалі є фаза. Тепер беру сучасний мультик, один щуп іде на нуль, інший на жало. Фіксуємо сто вісімдесят два вольта. Перемикаємо в режим вимірювання струму, міліампери. І що у нас тут? п'ять міліампер. А п'ять міліампер да на сто вісімдесят вольт виходить майже один ватт. Беремо совдеповський прилад, виставляємо змінну напругу, вся шкала становить двадцять п'ять вольт. Один щуп на нулі, інший на жало. Будь ласка, майже десять вольт. Вимкнув світло, щоб показати вам, що цим паяльником можна не тільки паяти, а й підкурювати. Вимикаю паяльник з розетки і міряю опір між вилкою і жалом. Опір складає сто двадцять кілоом. Значення, звісно, змінюється, паяльник остигає і вже у нас чотири мегаома. п'ять, шість. А для тих, хто не вірить ні китайським, ні радянським приладам, ось вам два світлодіода. Один вивід на нуль, другий на паяльник. Бачите? Горять не в повну потужність, але ж все ж таки горять. Тож по факту виходить, що паяльник небезпечний і всі прилади це фіксують. Хату може спалити, бо гріється до красна, радіокомпоненти може вивести з ладу, бо, на жаль, є потенціал. У будь-який момент може змінити мегаоми на оми і бахнуть вас струмом нормальненько так. Ну і підписуйтесь на мій канал і лайкайте корисні відоси. Дякую за перегляд.